Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти, як я підбираю індивідуально кристали за допомогою діагностики чакр маятником. Хто не знає, мене звати Лена, я чакролог, майстер з виготовлення браслетів сили. Я підбираю їх під запит, також я діагностую чакри, проводжу навчання по роботі з маятником. І ще я прикріплю всі посилання на мої попередні відео, також на мій інстаграм. Підписуйтесь, будемо з вами знайомі. Сьогодні відео про те, як можна використовувати кристали і як можна їх індивідуально підібрати собі по запиту. Браслети сили я виготовляю вже близько 2 років, і сьогодні на своєму власному прикладі покажу, як я буду підбирати кристал для себе, тому що для клієнтів я роблю це часто, для себе я робила це вже дуже давно. Про лікувальні властивості самих кристалів, про магічні властивості, про містичні властивості кристалів взагалі, мені здається, вже багато хто знає. Сьогодні про це розповідати не буду. Сьогодні конкретно покажу вам на своєму власному прикладі, як за допомогою діагностики можна підібрати для себе кристал і використовувати його для власного підсилення. Тому давайте одразу перейдемо до практики. Я зараз переключу камеру і одразу перейдемо до практичної роботи.
І так, я буду підбирати для себе кристал за допомогою маятника. Ось у мене є такий шаблончик з 7 основними чакрами, і за допомогою нього я зараз оприділю для себе, яку чакру мені треба підсилити. Сьома чакра Сахасрара. Відповідь маятника так, саме на сьому чакру Сахасрара. Це цікаво, тому що гірський кришталь я вже ношу. Це в мене такий браслетик є на зв'язок із ангелом. Він на підсилення сьомої чакри Сахасрари, тому мені навіть цікаво, що це може бути за новий кристал. І найчастіше це саме гірський кришталь на підсилення саме сьомої чакри. Ось, до речі, він в мене ось тут є. Підсилює мене також в процесі діагностики. Я дуже люблю тут зберігати маятник, щоб він підсилювався також додатково силою самого кристалу. Так, давайте зараз спробуємо за допомогою ось цього шаблону підібрати кристал для мене на сьому чакру.
Так, це у нас буде чистий кварц, лунний камінь, аметистовий кварц, лабрадоніт, аметист. Окей. Це у мене буде аметист. Давайте я одразу запишу. Сьома чакра, аметист. Окей. Так, мені чакру потрібно підсилити, збалансувати. Окей. Відповідно, знаючи той процес, який зараз я проживаю особисто, можу сказати, що для мене аметист може підсилювати мене в процесі довіри до того процесу, який зараз я проживаю. Тобто у мене зараз такий період в житті, коли відбувається дуже багато змін, і деякі з них мене можуть лякати і лякають. І аметист в цьому випадку зможе мені допомогти довіряти і рухатися в тому напрямку, який я для себе обрала. Покажу вам взагалі, як виглядають кристали аметисту. Ось такі у мене є різні варіанти у вигляді браслетика, є ось така підвіска. Мені здається, тут 5 мм в діаметрі. Але так як у мене є підвіска з аметисту зі срібною цепочкою, я її ношу ось буквально вже приблизно 2 місяці, але він у мене не був заряджений. Я його інтуїтивно придбала, коли була в Україні, в гостях у мами. І зараз уже я розумію, для чого він мені був потрібен ще тоді, але я того ще на той момент не усвідомлювала. Тепер я знаю, що я його підзаряджу для себе на балансування саме сьомої чакри Сахасрари, для того, щоб підсилити свою віру в те, що все йде найкращим чином для мене зараз в даний момент мого життя. Взагалі з аметистом дуже цікаво, тому що це перший раз за всю історію моїх виготовлень індивідуальних браслетів, що я почала носити аметист. Раніше він мені відчувався дуже важким. Я виготовила дуже багато браслетів з аметисту, це прям топ-5 всіх кристалів, які найчастіше замовляють клієнти. І це мій найулюбленіший колір, ось такий фіолетовий, я обожнюю саме аметист, але я не могла його носити. Я пробувала одягати браслети з аметисту, але вони мені відчувалися занадто важкими для мене енергетично. Тому, можливо, зараз мій час настав. Тепер у мене це буде не просто гарна прикраса, а ще і заряджений кристал з наміром для того, щоб збалансувати сьому чакру Сахасрара. Це дуже круто.
Ось саме таким чином можна підбирати для себе індивідуально кристал. Це я вам зараз навела прям такий мінімальний приклад, як це можна робити. А взагалі я раніше браслети використовувала для того, щоб допомагати справлятися з блоками, які у нас є на семи основних чакрах в чакральній системі людини. І результати моїх клієнтів вражаючі. Відгуки ви можете почитати у мене на інстаграм-сторінці. А сьогодні для прикладу показала вам, як я підібрала для себе аметист, і з задоволенням буду продовжувати його носити, але тепер не просто лише як гарна прикраса, а і з відповідним наміром.
Усім дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Якщо будуть якісь цікаві запитання, можна буде навіть окреме відео зняти. Тому пишіть в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Всім пока!